Сірі райони і міста більше не вірять в чудеса. Пов'язка на очах лише підкормлювала страх. Не хочеш мене знати, та в тебе на устах. Ти shut the fuck up, чи shut the fuck up. Сірі райони і міста більше не вірять в чудеса. Пов'язка на очах лише підкормлювала страх. Не хочеш мене знати, та в тебе на устах. Ти shut the fuck up, чи shut the fuck up. Віра ріже на частинки, краще ніж бензопила. Мені не вперше забирай, та тепер мені пора. Не обертаюся назад, бо там потрібного нема. Тридцять три три нулі, люди сірі, як будівлі. Кулаки навчили фільтрувати свої дії. Ми були простими і залишимось простими. Ми були пустими і залишитись, залишитись, залишитись.
Залишитись у спогадах, не виведені плями, вас поглине з головою ваша підлість, як Панама. Всі, хто в мене за спиною, розділяють мої плани. Інші shut the fuck up, ви давно своє сказали.
Сірі райони і міста більше не вірять в чудеса. Пов'язка на очах лише підкормлювала страх. Не хочеш мене знати, та в тебе на устах. Ти shut the fuck up, чи shut the fuck up. Сірі райони і міста більше не вірять в чудеса. Пов'язка на очах лише підкормлювала страх. Не хочеш мене знати, та в тебе на устах. Ти shut the fuck up, чи shut the fuck up.